Коник стрибунець, байка. У степу в траві пахучій, коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець, чи в пшениченьку, чи До досхочу розкошував. І цілісіньке літо, не вгаваючи, співав, розгулявся на всі боки. Все байдуже, все дарма. Коли гульк аж в степ широкий, суне злючая зима, Куник плаче, серце мліє, Кинус він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє. От тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйніє гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як се лихо перебудь. Опинився небораче, отказав земляк йому. Хто любив життя ледаче, не непереливки тому. Як же в світі не радіти? Все кругом тебе цвіте, каже коник. Пташки, квіти, любе літечко, на те, скочиш на траву шовкову. Це співав би те співав, на таку веселу мову муравей йому сказав: Проспівав ти, літо Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, не боже, на морозі гопака.